Добрий день, шановні! Ви на каналі Справжні історії. Я Микола Черенко. І сьогодні в нас буде передача «Народна Республіка Болгарія». Ну, розвиток Болгарії з 1944 року по 1990 рік. Ну, що для цього характерно? Як ви знаєте, цар Борис III втягнув Болгарію у війну, не втягнув, а виступала союзником Німеччини. Ну, це там були якісь обставини, не будемо їх розглядати. Той факт, що Болгарія була союзником Німеччини. Але війська свої не відправила до Радянського Союзу. Там, ну, цар Борис III був пацифістом, тому що він сам воював, побачив дуже багато горя і не схотів відправляти. І тим більше, що там були проросійські настрої. Да. А в 1944 там були комуністи, і досить сильні були комуністи. Там Георгій Димитров, там і відбулося повстання. Вже радянські війська підходили, відбулося повстання. А що цар Борис в 43-му році раптово помер. Інфаркт там був чи що, коротше, там його син там неповнолітній Симеон II став. Ну, він помер. І відбулася, коротше, революція в 44-му році. Ну, повстання у вересні відбулося. Вигнали цих всіх прихвостнів німецьких там. І Болгарія виступила вже на боці Радянського Союзу проти гітлерівської Німеччини. Ну, була створена Болгарська народна армія, яка воювала на боці, так сказати. І після цього повстання відбулася соціалістична революція. Ну, тут була своя специфіка соціалістичної революції. У Болгарії не було поміщиків. Коли була російсько-турецька війна, 1787-89 роки, по-моєму, була ця турецька війна, і після цієї турецької війни, російсько-турецької війни зникли, не було поміщиків. Ну, звичайно, куркулі були там, ніхто не заперечує, що куркулі були. Ну, специфіка така, що не було там цих етих поміщиків. Хоча цар був, пережиток такого феодалізму, був цар там.
Ну, і що там було, створювалося коаліційне правило, в 46-му році почала створюватися коаліція, там комуністи були і з соціал-демократами, і з трудовим селянством там створювали, і первим головою влади був Георгій Димитров. Ну, хто такий Георгій Димитров? Це позитивний комуніст, ішов за народ. Чим він відомий? Ну, часто кажуть, от націонал-соціалісти, це друге, чим фашисти там. А декотрі кажуть, фашисти, ну, допустим, режим, гітлерівський режим називали фашистським. А декотрі люди кажуть, ні, це націонал-соціалісти. Ну, от Георгій Димитров довів, що фашизм і націонал-соціалізм – це одне й те саме. А коли він довів? Коли прийшов до влади Гітлер, він заборонив комуністичну партію, організував підпал Рейхстагу і звинуватив в цьому Димитрова і, ну, комуністів взагалі. І на суду получився суд над націонал-соціалістами, і Димитров там довів, там, опукло, так би сказати, фактами, довів, що націонал-соціалісти – це ті самі фашисти. Ну, декотрі кажуть, та націонал-соціалісти – це маргінали створили, там, і дрібна буржуазія. Він каже, ні, це крупний, ну, ці олігархи крупні створили оцей фашизм, націонал-соціалізм, різновидність для боротьби із комуністами. Ну, що тут далі можна сказати? І після цієї соціалістичної революції відбулося, як би сказати, диктатура пролетаріата, пішла націоналізація, створилися кооперативи, ну, так сказати, колгоспи. Колективний труд селянський організовувався. Кооперативи, ну, і що тут сказати, Георгій Димитров, в нього було дуже багато різних там болячок. І в 49-му році він помер, так би сказати, ну, діабет, там що так тільки не було. Вивозили його на лікування в Росію, в Радянський Союз вивозили. І після цього почали говорити, що, можливо, його отруїли, там, що там, ну, я не знаю, там, що там в нього Сталін. Це повинно бути окреме дослідження. Ну, я можу сказати, що це Георгій Димитров, це визначний діяч людей, комуніст, який йшов за людей, боровся за щастя людей. Більше, ну, а потім прийшов до влади, став головою Тодор Живков. Це теж бивший партизан, ну, теж позитивна така людина, бувший партизан. І що тоді, ну, ще була там Селянська партія, яка йшла в злуки із комуністичною партією, там була націоналізація і відбувся з'їзд в 47-му році, з'їзд комуністичної партії, всіх прогресивних сил і індустріалізацію. Був курс на індустріалізацію. І почало будувати соціалізм. Ну, якби постійно підвищився добробут трудящих. Дуже, і я вам скажу, коротше, за розвиток такої промисловості в Болгарії був, як я приведу такий приклад, який був розвиток промисловості в Болгарії. За 3 дня випускалося скільки продукції, що раніше випускала Болгарія за весь 39-й рік. У 84-му році вже Болгарія випускала скільки продукції, що за 3 дні. Ну, що вони випускали? Ми всі знаємо, електрокари, там, текстиль, там, по сільхозпродукції Болгарія випередила Францію, ФРГ разом узяти. Ну, це дуже розвинулося. Уже піднялася зарплата. Зарплата вже була де-то 206 левів. Ну, лев і рубль йшли, коротше, один до одного, мінялися, все, лев і рубль були рівноцінні. А я вам скажу, а рубль коштував 60 центів. Тобто 60, долар коштував 60 копійок, коротше. <laughs> Всього-навсього. Ну, йшло підвищення добробуту трудящих. І що можна сказати? Допустим, тоді в Болгарії було 9 мільйонів населення. Щас 6, <laughs> коротше, і 6 немає. Ну, як після перебудови, до речі, Тодор Живков негативно сприйняв перебудову, сказав на Горбачова: «Цей тупак все розвале». Ага. Ну, і всі ми кари знаємо, і ще кораблі будувала Болгарія. Ну, що там, все було. Були договори між Радянським Союзом і Болгарією, там багато курортників їздило. В 84-му году 6 мільйонів приїхали на Золоті піски, там ото, ну, жила і процвітала. А потім Болгарія перейшла до розвинутого вже соціалізму. Там, ну, жили вони вже там, як так би сказати, комунізм вже в них був. Там всі в Болгарії там. І все время був Тодор Живков. І що я можу сказати? Дуже, як би сказати, добре жили люди. Ну, нова програма партії була прийнята, що і будували духовні там оце всі, ну, спорт розвинений був в Болгарії.
А потім почала відбуватися, так сказати, перебудова, це все пішло, негаразди всі оці пішли там. Ну, це вже друге дослідження. Ну, я можу сказати, що я хочу сказати. Щас щось намагалися судити Тодора Живкова. За що його судить? За те, що він, ну, щас його споминають всі люди, канонізують, як споминають. Ну, дуже погіршилося. Коротше, я тут докопався. Коротше, ВВП був в Болгарії, Народної Республіки Болгарії, соціалістичної, був на рік 20 тисяч доларів. Приблизно 20 тисяч доларів. Щас середня зарплата, ну, це на кожного, це в рік, виходить, більше тисячі доларів на кожного. А щас, коротше, середня зарплата в Болгарії 500 євро, ну, 500 доларів, грубо говорячи. І це якщо в людини є робота. І зрівняйте, це де-то 6 тисяч. Коротше, ВВП щас, якщо взяти і врахуйте, Болгарія де-то на 48-му місці щас по ВВП. Типа розвивається там. Ну, поставляє вона щас розове масло. Раніше вона кораблі поставляла, і електрокари, машини там. Що вона тільки не поставляла, це промислово. А щас тільки розове масло там, кажуть, давлять. Воно дороге, кілограм 6 тисяч доларів стоїть, коротше, там, от, щось таке. І щас ото споминають і всі, вони проклинають оці всі. І щас, коротше, новий там Румен там якийсь, коротше, президент, бивший льотчик. Ну, я не можу сказати зразу, що він ворог народу. Проросійський він, кажуть, там оцей льотчик став. Ну, не можу я за нього це, ну, факт тут той, що при соціалізмі Болгарія процвітала, зараз вона, як би сказати, опосліджена, розбіглися. Ну, порівняйте цифри, 9 мільйонів і 6 мільйонів населення. Ну, населення вимирає, тільки приходять ці реформи, приходять до влади. Ага, син, коротше, короля Бориса Симеон, там приїжджав, там створив партію, націоналізував, вернув там крупним землевласникам, всі забрав у народу, що конфіскували, комуністи конфіскували, він вернув всім цій потолочі, коротше, все оце. Ну, коротше, негаразди в Болгарії, там, грубо говорячи. Ну, що тут можна ще сказати? Ну, електроніка в них була особливо теж розвинута в Болгарії. Ну що, надіємося на краще. А, і з Руменом цим же болгарським зустрічався наш клоун теж. Там у них була там розмова. Ну, він не признав анексію Крима. Потім казав, що він, сказав, що Росія має право на Крим, а потім сказав, Що я от текущий момент, так сказати, реалії признав. Ну, коротше, він вроді цей зараз румен, льотчик, учився там у НАТО кругом, ето, і проросійське. Ну, я можу сказати, за ці Фіцо там разні, хто там, Орбани, оцей Румен, вони не розуміють, хто така Росія. Росія — це фашистська, вона ніякого відношення до Радянського Союзу не має. І то, що вони там за Росію, це вони споминають, так сказати, Радянський Союз, коли жили добре, коли Радянський Союз був гуманною державою. А Росія — це зараз там зло, як би сказати, фашисти при власті, педофіл Путін. Ну, це інше дослідження. Ми балакали за Соціалістичну Республіку Болгарію. На цьому будемо закінчувати. Смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. До побачення.